Віталій Баталій Шахів грає проти Містер Фаст. Фастфуд. Італія, рейтинг 1819. О, мама мія, італіано. Оу. Ческом не встигає за моїми рухами. Не встигає просто. От я не пам'ятаю, тут це 4 сильніше чи це 3, от не пам'ятаю. Бо в одному варіанті так нормально, в іншому так. Не знаю. Тут ми хочемо що зробити? Ідеально отримати це поле для фігури, розміняти оцих слонів, бажано конів. Залишитись з конем проти слона. Ідеально. Зазвичай якось грають на G5, цей хід, мені здається, поганий. А, хочуть піти F5, ну тут можна так і... Може відразу якось. Ну, добре, давай так. Добренько, давай так підемо. Так. Очікую на взяття і слон G4. Поміняти оці білополі. Отак піде, то окей. Такий хід не також влаштовує, тоді кінь іде сюди, і якщо ти б'єш, я б'ю, жертвую тобі, але буду гратися по білим полям. Не просто грати, а гратись. І там взагалі багато що може бути. Взяли, взяли, шах, тут з'їв. Хоча там буде ферзь, значить не з'їм. Окей. Не просто грати, а співати. Ні, так я конем просто взяв. Я, може, так просто зіграю і переставлю слона сюди. Тепер я просто хочу не давати фігурам його грати. От за рахунок жертви пішака і в мене активні поля є для фігур своїх. Можна, в принципі, і так, звісно, зіграти. Але я не знаю, що він хоче, тому... А, стоп. Є проблемка. Слон F3 буде такий хід. Mini problems. У нас є mini problems. Окей, тоді сюди.
Ну, не знаю. Є шах, звісно, який я не хочу давати поки що. Можу за щось зараз підставити тупо і всю партію цю бездарно програти. Це я можу. Шах поки не хочу давати. Це різні всякі тактичні мотиви зв'язані з шахами. Всякі подвійні ударчики там. Поки що чекаємо. Можна і конів просто розміняти, залишитися з хорошим слоном проти поганого слона. Тому що у нього слабкий комплекс білих полів. Пішаки на чорному я буду тут блокувати, і чорнопольний слон буде постійно впиратися в чорні поля. В принципі, ще які є в мене ідея. Це зіграти F3. Або просто ще так зіграти. Все-таки. Переставити слона поки сюди. Ну, можу якість з'їсти, звісно, там. В принципі, я не проти. Я тут Ні, ні. Ну, так, пішов він. Окей. Перше можна дати шах все-таки і з'їсти так. Як я й хотів. Можна взяти так, як я й хотів. Можна поки що зробити нормальний розвиваючий хід. Тому що зазвичай, щоб робити якісь тактичні речі, треба максимально підготувати свої фігури і поставити їх як активніше. Чікс, чікс. Але якщо суперник робить помилку, то, звісно, можна і не чекати повної активізації. Кінь ще підвисає. Кінь ще підвисає. Тому це може просто бути нічия, якщо я так, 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 і він десь скине просто назад пішака, розміняється. І атаки може в мене не бути. Можна так все-таки зіграти, я думаю. Ти підеш сюди, ми сюди. Все-таки лізеш сюди. <clears throat> Я можу зробити тактичний якийсь укольчик такий, типу напав на кобилу і хочу відкритий шах дати якийсь. Хоча на що ми тут нападемо, трошки не ясно. Давай зроблю, байдуже. Взагалі подвійний шах. Ну, як мінімум. Хоча що це дасть, не знаю. Ну, коня з'їм. Якщо там зіграєш, типу так, то шах, а туру взагалі з'їм. І коняку. Все з'їм. А так можу нічого і не з'їсти. Неочікуваний хід для мене. Так, подвійний шах. З F6 ти сюди. І що це дає? Нічого. Ні. Чікс, чікс. З'їсти на 6 пішака. Ні, просто відійду насправді. Передумав. Ну, давай поміняємо цих приколів. Не хочеш. А, ти конем б'єш. Так, блокуємо це. Зараз ферзь по білим полям прийде до тебе. Питає, як тебе звати. Як звати? Мама мія! Білі поля. 76 на 67. Ну, бліц, на жаль, мало часу, щоб технічно реалізовувати все, що ти хочеш. Все-таки це три правильний хід, ну окей. Це не точність, так. Слон G5 зазвичай грають тут. І головне там не попасти під F4, там якось такі мотиви. І відходять на A6 кудись там. Так, треба було брати, я не хотів. І грати слон G4? Ні. Якщо я так зіграю, то що? То просто слон G6. Окей. Поганий хід, тому що він віддає контролера своїх білих полів. G6, міг просто прогнати. А4, сильніший хід. Як вам такий мотивчик? Тупо жертва.
Брати не можна, тура висить, потрібно кудись йти конем. Б6. Потрібно йти кудись конем, ну, наприклад, там, матеріально максимально грати. Ферзь Б3. Зв'язка. Динаміка. Яку, знову ж таки, в бліц навряд чи. Можна, ну, може, можна відчути, а може і не можна взагалі. Так, а якщо б я тут якісь такі мотиви зробив би, типа. От кінь F6, наприклад, я зробив. Ой, не тут. Отут. Або так, наприклад. Ну, якась нічия, рівна якась позиція. А так. Ще гірше. Приблизно рівність, але нічого особливого. Так, і тут був хід ферзя 6. Я не хотів щось брати пішака. Не обов'язковий хід, ферзь h3, ну окей. А тут кінь F6 був хід, да. Ну, у нас уже цейтнот в обох. Тому я швиденько пішов йому ставити мейт.